Первісна людина жила у печері, правда? Але виявляється, що сучасні люди також живуть у печерах, і багато хто з них, тисячі або, може, навіть десятки тисяч, живуть відносно недалеко від мене, за сто сорок кілометрів. Я сідаю в машину і рушаю у подорож за печерними враженнями. Місцина називається Пуруєна та Гуадікс. Це назви містечок, які знаходяться приблизно за шістдесят кілометрів від відомої Гранади. Але перш ніж ми з вами поговоримо про печери, а також побуваємо в тій, де живуть люди, та й самі проведемо там ніч, давайте поговоримо про геопарки. Геопарк – це територія, яка має значну геологічну спадщину, на якій розвиваються ініціативи щодо геоконсервації та освіти. Ось у такому геопарку, який називається Гранада, ми побували. Його площа чотири тисячі сімсот квадратних кілометрів, а вік цих гір приблизно п'ять мільйонів років. Тут відносно небагато туристів порівняно з містами, тією ж Гранадою або Севілією, але від цих пейзажів дійсно перехоплює дух. Кажуть, щось подібне можна побачити в Колорадо, на Гранд-Каньйоні, але мені до цих пейзажів усього півтори години шляху. Тут повно так званих мірадорів, тобто видових майданчиків, один з яких має промовисту назву «Кінець світу». Туди веде дорога, але вона настільки крута, що я не ризикнув, кинув машину під горою і далі пішки. Захід сонця і гори, яким п'ять мільйонів років. До речі, саме тут знімали одну із серій Індіани Джонса і кілька серій Гри престолів. Ну, а ми рушаємо на наступний мірадор. Цього разу дорога йде через лісочок, і вона не нагадує кінець світу. Але вигляд з цього мірадору знову ж таки просто зупиняє подих.